Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Що ж, сьогодні в нас вівторок, і я ж собі спланувала йти по справам по своїм, по документам, по тим, тому що якраз сьогодні прийомний день, туди, де я вже два рази ходила. А у нас зранку дощ. Ой, це в мене тут, боже, і портфель з документами, і парасолька, і пакет для мами, і це все тримаю ось так, бо в цій руці камера. А сьогодні цей дощ, і не було наче зранку. А тепер почався. І знайшла вдома якусь парасольку, тому що моя ж парасолька була залишилася в Туреччині, я ж її забула. І мені її то Лариса Петрівна привезла, але ж вона в Східниці. От, знайшла якусь вдома стару парасольку. От. Біжу до мами, зараз заберу ті документи в неї, які ще потрібно. І буду їхати в центр. Боже, як я люблю. О, ось дивіться, коли отак краплі. Клас. День сніданок я е, ну, підігріла, залишила, і він залишився сам. Ну, піде в школу. У нього ключики є від квартири. Ой. От. Ну, а я біжу. Небо затягнуте, таке-таке затягнуте, таке все сіре-сіре. Страшне. Геть нема ні просвіта, ні хмарок, нічого. Дуже сіро і противно. Так що сьогодні пішки не піду в центр по дощу. Ой, сьогодні буду їхати. Ось така погода в нас. О, вже дощ майже скінчився, він майже вже не крапає, зовсім маленький, бо тільки що був дуже великий. Так що маю надію, що може він перейде. Хоча така, знаєте, погода, бачите, що робиться в небі. Що тут він є, тут нема. От. Все, біжу до мами і поїхала в центр. Приїхала я нарешті в центр. Ой. Так щось довго дуже добиралася. Вірніше, добиралася недовго, дуже довго чекала. Купа транспорту пройшло, але в іншу, в іншу сторону від центру, куди мені потрібно. От, не знаю, скільки чекала, потім приїхав один автобус забитий, просто туди не було куди всунутися. Ну, доїхала вже до центру, все, біжу.
Дощ, слава Богу, скінчився, але така, знаєте, мрячка. Мрячка. От, в очі ли, ли- липне до, до цього, до, ли- до обличчя липне, господі, єлі висказалась. Ох. Біжу. Там вчора бачила, зараз подивимося і ми. У Фейсбуці виставили, ну, вже зняли, що наче як поставили, а, точно бачу, поставили вже ялиночку цю невелику. Зараз підемо подивимося. Е, знаєте, в таку погоду <laughs> геть не відчувається наближення Нового року, хоча ось прикрашають ці альтаночки. Ой, як гарно прикрашають ось такими всякими, наче як подарунками. Ось. Бачите, люди якраз прикрашають. М-м, як прикольно. Такі ось гномики з гілочок зроблені, дивіться, яка краса. Прикольненько. Якраз ось прикрашають все. Сквер готується до зустрічі Нового року. Хоча погода геть не новорічна. Ну, аби в нас був трошки морозець, хоч трошечки, то це був би такий дрібненький зараз сніжок. А так як сьогодні плюс п'ять, то <laughs> така погода, дощ. А, та це, бачите, ялиночка. Ось декілька днів назад я була, да, і казала, що тут у нас зазвичай стоїть ялинка. Отаку ставлять зараз невеличку. Ну, знаєте, щоб хоча б для дітей було. От. А на площі там завжди там ставили велику ялину таку, ну, теж не штучну, не живу. От. А тут оце теж штучну таку ставлять. Ну, вроді, щоб було щось для дітей. Так, все, я біжу. Майже дійшла. О, і туман який. Воно та висотка. Я то по ній дивлюся, майже її не видно попереду висотку. А це проходжу повз магазин, а тут така краса. Колись у нас в цьому магазині, ну тут був не магазин, а була наша центральна така перукарня красуня, яка була дуже така елітна на все місто. Ну, вже давно її тут немає, а тепер оце такий елітний магазин. От оренда написано. Так, а я майже прийшла. А там, он, де у нас написано Приватбанк, зараз тут головне управління Приватбанку. А раніше колись там був кінотеатр Дніпро. Теж такий самий головний був, красивий, головний кінотеатр.
Все, ви знаєте, прийшла, <laughs> а там стільки людей, що це капець. Думаю, ну все, це дай Бог, щоб до часу хоч встигнути. От, і, е, а потім там з другого кабінету вийшли, кажуть, так, заходьте, хто там. І я зайшла і швиденько здала документи. Документи будуть робитися тиждень, е, і навіть безкоштовно. Я тільки за ксерокопію заплатила двадцять гривень і все. Так, і що, їду додому. Вже пів одинадцятої, а в мене на час дня клієнтка, то їду додому. Так що сьогодні успішно от, здала документи. Ой, слава Богу, такі магазинчики красиві поробили. А, взагалі зробили гарну цю паркову зону, оцю сквер, оцей у нас в центрі. Хоча, ви знаєте, коли е, тут все закрили і робили, і тут у нас були такі теж великі ялини, і наче було шкода, що тут їх декілька спиляли. Ну, ось великі такі позалишалися є, але отут саме де фонтани, тут раніше теж були великі ялини, і було шкода, що їх спиляли. От. Ну, зробили гарну паркову зону, зону відпочинку. Тут завжди, коли тепло, багато людей і біля фонтанів, на, на лавках, лавок багато, сидять люди, відпочивають. Гарно. О, бачите, як прибирають листячко, видмухують із кущів. Так, ну що, я на зупиночку. Ох і погодка. І вже руки мерзнуть, прибирають сад наш. Сад, сад магнолій. Так, я на зупиночку та, та додомку. А ви знаєте, що я надумала? Я ж в центрі. Зараз хочу зайти на базар, е, купити сиру. Тому що той, що сир, що я вчора купувала на базарі на Сідова, ну той смачний дуже. Я сьогодні мамі віднесла, вона теж дуже любить сирок до чаю. То зараз, поки я тут, зайду, куплю зараз собі теж шматочок смачного сиру.
Проня Прокоповна, здравствуйте. Стоїть у нас сюди незмінна. Проня Прокоповна. Ще в нас іще одна є вона. Е, там біля, біля дому моди. Якраз наш критий ринок. Піду гляну, що там. О, а тут як у вулику. Сало, м'ясо, ковбаса, сири. От, всього-всього, бачите, скільки. Все, сиру купила. <laughs> Ви знаєте, там неможливо ходити. Приш- Йду, а там ще й молозиво продають. Ну, блін, таке смачне. То взяла ще собі, коротше, молозиво, а вона мені, знаєте, такий шматок відрізала, що, щоб рука не здригнулася. Ну, такий великий, <laughs> звісно. От. Так, все, і тепер вже можна додому. Вже дома. одинадцята двадцять три. Доїхала. Де я дивлюся, пів вареника не осилив, але зато осилив батончик рошеновський і ще пів банки моцарели. Я думала, що щось залишиться, нічого не залишилося. Так, отакий шматок вона мені одрізала цього молозива. Я ж кажу, таке молозиво. Я оце тільки не знаю, звідки це молозиво, наче ж я знаю, що корови завжди ж кітні, ну як кітні кажу. <laughs> Ну, коротше, народжують на весну, наче. А дивіться, яке. М-м, смак. Я дуже люблю морозиво. Тьфу, морозиво. Морозиво також люблю. Молозиво люблю. люблю. От. Зараз собі зроблю чайочок. І шматочок взяла сиру. Сир, я думала, то вчора на базарі, да, він був дорогий, по двісті гривень на Сідова. А тут по двісті сорок. Ужас. Вже, вже скоро я не знаю, по, по скільки буде сир. Ціни ростуть просто як скажені на все. І кажуть, з нового року ціни будуть підніматися ще на тридцять відсотків. Фух, це страшне. Це страшне просто. Як, як виживати. Так. Ну що, справу я зробила. Сьогодні вийшло в мене. Завтра в мене також немає нікого взагалі із клієнтів. Завтра в мене друга інстанція по плану. От, завтра, завтра ще хочу заїхати в лікарню, там, може, з лікарем договорюсь, щоб маму положити в лікарню, бо зараз там і місць немає. В общем, не знаю, якщо домовлюся, Треба домовитися якось із лікарем, щоб маму положити, пролікувати. От. І завтра в мене по плану ще також, так як я буду там біля третьої лікарні, в третій лікарні, а бі- а там недалечко знаходиться пенсійний фонд. То хочу взяти ще свою е, цю трудову книжку і зайти оцифрувати. І хочу попросити, щоб вони мені порахували, що вони мені там нарахують, мені цікаво. Ну, мені ще якби трохи ранувато, ну хоча б, щоб вони мені порахували, що в мене там виходить. Тому що в мене було дванадцять років підприємницької діяльності, але це було тоді, коли, ну, зовсім інше. Не знаю, коротше, що вони мені нарахують із цієї дванадцяти років підприємницької діяльності. Мені просто цікаво. Хочу зайти, спитати, ну, в общем, щоб вони оцифрували всі мої дані, щоб вони мені порахували, що в мене до чого. Чи в мене хоч буде та пенсія, хоч яка-небудь мінімальна, чи не буде взагалі. Коротше, коротше, це так. Все, зараз роблю, зараз роблю о, чайочок собі. Якраз поп'ю чайок із молозивом і буду чекати вже клієнтку. У мене там зараз дівчинка одна на ремонт і потім ще дві клієнтки. То це вже аж до вечора. Вже сімнадцять двадцять п'ять <clears throat> я допрацювала. Допрацювала, пішла моя остання клієнтка, і, знаєте, е, ще в день я така думаю, та вечором треба буде ще щось може приготувати, щось іще зробити. А оце ввечері вже я допрацювала, і я така розумію, що я нічого не хочу вже робити. Ви бачите, що в мене люди зробили з стіною? Ох, теж треба думати, щось іще чимось, латати цю латку. Е, нічого, думаю, не хочу, думаю, що в мене їсти нема, що є. Думаю, що ще придумати? Ну, якби в мене на вечерю сирники є, думаю, воно зроблю чайок і повечеряю. А, от, то не хочу нічого робити. Щось я- в мене щось розболілась голова. Чи то в мене, знаєте, спілкування з людьми, люди різна енергетика, чи я не знаю чого, ну щось трошки підболює голова. Ну, ми не хочу нічого. А от я зараз дивлюся Доярку з Хацапетовки. Цьому серіалу вже дуже багато років, але я його ніколи не дивилася. І чому я його почала дивитися? М, Тому що мені стало цікаво. Е, Ви пам'ятаєте, я у вересні була в Солочині, да, відпочивала. І я була в готелі «Європа» і показувала вам віллу Августин, садибу Августин.
І в садибі Августин, я знаю, знімалася, знімався цей серіал також. Це Доярка з Хаца... ну, не весь серіал, але і були моменти зняті саме це на цій, в цій садибі. І я знаю, що також він знімався в замку Шенборнів, там, де санаторій Карпати. І мені просто захотілося подивитися, як же ж воно там все це відбувалося, які були зйомки. І річ в тому, що е, знімалися там Доярка з Хацапетовки два. От. І ну, для того, щоб мені щось ж розуміти, да, мені треба було треба подивитися ще перший, перший фільм. І так я на нього це присіла. Я подивилася перший, другий, а там, оказується, ще є третій. І знаєте, з кожною частиною е, цей фільм перетворюється вже в таку, знаєте, вже оцю, оцю мильну драму, коли вже починається той, той пам'ять загубив, той, <laughs> той в автокатастрофу чи в авіакатастрофу. Ну, коротше, отаке вже, отаке вже, ну, але вже хочеться додивитися. Я така оце ж допрацювала і думаю, ой, так, треба ж дивитися далі. І ти що ж там далі? А я ото сижу, вишиваю і дивлюся ото серіал. В общем, оце таке. То я така думаю, не хочу я нічого робити. На вулиці ніч уже лупа. Що це я піду на кухню готувати? Не хочу. От. Це аби мені там треба було там дуже, да, так не треба, не хочу. Так що це таке. Буду з вами прощатися на сьогодні. Завтра знову, завтра я ж казала, у мене завтра я не працюю, людей нікого нема, але є справи. Так що завтра будемо далі їздити. Завтра поїдемо зовсім в інший край <laughs> нашого міста. То в мене це була оце в центрі, мені треба було справи повирішувати. Тепер поїдемо зовсім в інший край. От, будем, буду вам показувати інш, інший край нашого міста. І завтра мені, я ж кажу, там треба і до лікаря, можливо, якщо я попаду, і хочу і м- цей пенсійний фонд, бо воно там все якби в одному районі. Треба зараз ще знайти свою трудову книжку. От, і, коротше, подивимося, як буде завтра день. А сьогодні так, оце, знаєте, воно наче по справам бігаєш. Ну, а знімати то особливо нема чого. Що ж, прийшла, сіла в чергу. Народу купа, я ж їх знімати вам не буду. <laughs> О, то так ото і пролетів день. Все, прощаюсь з вами на сьогодні. Зараз ще змонтувати відео, щоб воно вийшло хоч ввечері. Е, всім всього найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.